З честю приймаю прапор бойової частини.
Майор Кітонє тримає.
Усвідомлюю відповідальність, яка на мене покладена. Урочисто клянусь бути вірним присязі, зберігати традиції, дбати про особовий склад та примножувати славу Хартії.
Тримайте честь. Кожен з нас має свій шлях в житті. Прийшов час всім рухатись далі. Ми масштабуємося, як і планували. Ми з командиром корпусу, для того, щоб наші хартійські думки, наративи впроваджувати і формувати нове військо. Рухаємося далі, звільняючи місця для вас, молодих, впевнених в собі. Всім дякую. Пам'ятайте, що ми нікуди не уходимо, ми залишаємося завжди поруч. Ми завжди підставимо вам руку допомоги і своє плече. Всім наснаги. Слава Україні!
Героям слава! Сила і воля! І до кінця! І до кінця! І до кінця!